28 лютого в приміщенні громадської приймальні, що розташована у міському будинку культури «Зоряний», відбувся перший прийом громадян депутатом Верховної Ради Ігорем Молотком. Наш кореспондент Ольга Аверич поцікавилась, які питання хвилюють мешканців нашого міста, і з'ясувала, що в першу чергу це проблеми житлово-комунальної галузі, розмір тарифів, якість послуг, ремонт покрівель і ліфтів тощо. Одним з головних питань залишається також ремонт дорожнього покриття. Ось що зазначив з цього приводу Ігор Молоток.
Сегодня уже есть договоренность с областным бюджетом, сегодня есть державная программа о том, что выделяют мне лично, как депутату, выделят миллион на дороги по Конотопу и миллион на дороги по Шостке. По Шостке мы уже запланировали там ряд улиц. И сейчас я собираю информацию от жителей города, те проблемные и самые проблемные районы, это Куба, Загребелье, там, где нужно будет установить, ну, отремонтировать дороги. Вот это вот очень важно.
Тож маємо надію, що тісна співпраця народного депутата і мешканців нашого міста стане запорукою успіху у розв'язанні життєво важливих проблем.